Зіркові мами в торговельно-розважальному центрі Артмол єдина в Україні фотовиставка ексклюзивних фотографій українських селебритіс і їхніх малюків пройшла з приводу Міжнародного дня захисту дітей. Сегодня в торговом центре размещается 24 фотоработы. Звезды мы проводили очень длинные фотосъемки, потому что на самом деле это тяжело. Дет, детей нужно всех собрать, детей нужно всех усадить, дети все прибегают сразу хотят играть. Вот, а им нужно объяснить, что им нужно чуть-чуть поработать. Вот, поэтому мы проводили фото, фото, фотосъемку три дня. Ну и за три дня мы справились. засновниками фотосесії став Art Mall та журнал Viva. Зйомки проходили на станціях дитячого міста професії Kids Wheel. Матусі з дітками позували у фантастичних сукнях. Малюкам було складно сидіти на одному місці. Время настільки да, не успіваєш, в общем-то, замечати, як ростуть, ростуть дітки, становяться більше, умніше. В общем-то, і такі фотосесії потрібно робити, я вважаю, регулярно. Кожним мамочкам, бабушкам, дідушкам, тому що ці моменти життя, Они настолько быстро, в общем-то, улетают, уплывают и рассеиваются. И кажется иногда, что мы все запоминаем. И вот этот момент точно я запомню. А иногда лучше сфотографировать и записать. Серед учасниць виставки Жанна Бадоєва, Аїда Колечук, Альона Гребенюк, Ольга Сумська, Айна Гасен. Найцікавіші фото видуть журналі Віва зазирнути в життя наших українських зірок і показати, що бути успішною жінкою та люблючою матусою реально і приємно. Головна мета сесії. Інтересно, от кіт свіл очень інтересний проект. Планую своїх дітей даже сюди привести, щоб поучаствовали. Мені подобається, що здесь є… комплекс для детей там где они могут развиваться и выбирать что им больше нравится что играть у меня там двое детей сейчас играют старших ну и не знаю как-то здесь понравилось Ця фотосесія не єдиний захід у торговельно-розважальному центрі. Mall. тут можна не тільки зайнятися шопінгом, але й влаштувати культурну програму з інтерактивної е-гелері, e де проходять світові виставки, та відчути себе справжнім лижником, що правда на тренажерах.